Я, чесно, вражена таким низьким професійним підготовкою працівників, рівень знань та рівень підходу щодо якості здійснення правосуддя. Секретар забула просто про 18 захисників. 18! Один – це вже є проблема. А ви представляєте, 18! Суддя не перевірив взагалі матеріали перед судовим процесом. Він подумав, певне, що секретар все виконає. А секретар не виконала, якщо просто коротко, і просто порушила 18 разів. Я взагалі мовчу про те, що я оповіщена, десь розписалася, я комусь навіть довіреність щодо цього дала. Мій підпис відверто сфальшували, підробили. Ну, але я думаю, що в цьому питанні ми теж будемо розбиратися. Тому, громадяни, просто щільно все перевіряйте для того, щоб такого безладу не було в ваших судових справах. Тому що секретар порушив, відповідно, суддя не перевірив, порушив. Хоча, ну, чи зобов'язаний суддя перевіряти? Ну, безумовно, що так. Перевірив? Ні, тому що, ну, це питання вже йому ВРП задасть, я так думаю. Але станом на зараз є як є. Порушення права на захист, порушення права на справедливий суд, конвенційна гарантія, порушення Конституції України, КПК, ну і ці норми можна перелічувати просто вічно. Але ж це неправильно, це незаконно. Вони отримують від громадян заробітну платню, значну. Це називається ознаки корупції. Прямо в Шевченківському районному суді міста Києва, посередині столиці.